Важливе зауваження та оголошення, що ті, хто не зміг підключитися, буває, вибиває з Zoom, технічні моменти або якісь інші. Ви можете завжди переходити зараз на будь-які наші соцмережі: X, Instagram, LinkedIn, Facebook, YouTube і дивитися там пряму трансляцію. Саме пряму трансляцію, не в записі, а пряму трансляцію.
Що ж мені робити, як мене в жодній мережі нема?
Тому, друзі, так, передавайте це колегам і не переживайте, якщо часом може таке статися, з Zoom буде вибивати. Таке трапляється.
Да, дякуємо.
Колеги, дякуємо вам. Просимо, будь ласка, всіх вимкнути мікрофони, тому що кількість дуже велика. Бачимо в залі очікування, що люди доєднуються. Поки, щоб такі основні моменти проговорити на початку, щоб ніхто не пропустив. В чаті, якщо є можливість, напишіть, будь ласка, як ви думаєте, яка кількість зареєстрованих на цей великий курс штучного інтелекту в освіті від громадської організації «Прогресильні» зареєструвалася? Ваші прогнози, цікаво, як ви думаєте, тому що курс потужний, велика кількість людей, 6 тисяч, понад 7, 9. Супер, бачите, такі великі цифри, значить, ви розумієте, які масштаби цього курсу, тому що тут і Міністерство освіти, скажімо так, в партнерах, і Міністерство цифрової політики, і, звісно, як організатори громадська організація «Прогресильні». Буквально нам ще треба доєднати 300 людей, які хочуть бути в Zoom, тому напишіть, з якого ви університету, тому що ми бачили велика кількість університетів, велика кількість освітян. Дуже раді і дякуємо тим, хто вимкнув камеру, тому що нові обличчя завжди раді бачити. Тому так, по технічній складовій, хто мені допоможе, скільки можемо починати, чи ще не варто, щоб одне й те саме не проговорювати.
Ще 15 секунд, я думаю.
Буквально хвилинку ще можемо почекати.
Так, хвилинка, да.
Так. Люди підключаються. Такого ще не було. Досі підключаються люди.
Да, це йде тільки підключення і дивимося ваші навчальні заклади, Чернівецький, Сумський, Миколаївський. Ну, дійсно, тут вся Україна, чого ми, в принципі, варто було очікувати.
Добрий день.
Доброго дня.
Добрий день.
Доброго дня ще.
Здоровенькі були.
Дякуємо навзаєм також всім здоров'я і миру.
Доброго дня. А чи є можливість зараз зареєструватися? В мене вчора просто не було інтернету.
1000 осіб. 1000 осіб у нас підтримка Zoom, тобто це максимальна підтримка Zoom, це 1000 осіб. Колеги, я думаю, будемо починати, тому що 1000 людей не... Да, Ваня, ти хотів щось сказати?
Я хотів ще уточнити, пані Олена, я думаю, питала щодо реєстрації на курс.
Зачекайте, бо я не знаю, як мені на Zoom виключити звук Zoom? Як мені це?
У нас так, ну зараз Наташа відповість.
Бути як віконечко.
Да. Отже, колеги, ще раз просимо всіх вимкнути мікрофони.
Ні, моє звук є, а звук як виключити?
Дякуємо вам, тому що багатьох вімкнені. Отже, бачите, тільки ми почали, а вже ми маємо запитання. На початку хочемо сказати дійсно, що даний курс є унікальним курсом, лектори наші є надзвичайно потужними. Хочемо відмітити, що велика кількість зареєстрованих. Щодо питання, яке було щойно, до реєстраційної форми, на щастя чи на жаль, реєстраційна форма, як було оголошено відповідно до наших, скажімо так, оголошень, ви бачили, була закрита десь о 10 годині ранку. Звісно, форма може бути відкрита і до завтра, до післязавтра, але це буде так неефективно, тому для того, щоб наші учасники курсу могли працювати ефективно, ми вам ще надамо платформу, на якій ми будемо висвічувати певні новини, матеріали, тому вже доєднатися до курсу неможливо, але це для того, щоб отримати сертифікат. Але, звісно, всі ви можете, і ваші колеги можуть доєднуватися до наших соціальних мереж, де ви можете переглядати кожну лекцію з нами в прямому ефірі. Це можливо отримувати якісні суперзнання від наших спікерів, тому раді будемо бачити всіх вас на Facebook, в Ютубі, в Інстаграмі, Телеграмі. Робимо паралельно трансляцію, тому знання, інформацію можете отримувати ви всі і всі ваші колеги з усієї України. Щодо отримання сертифікату, на початку хочеться сказати декілька таких моментів, просимо вас їх запам'ятати, аби потім було, скажімо, трішки менше запитань, але вони все рівно будуть, ми будемо відповідати по мірі, скажімо так, їх надходження. Зареєстрованих дійсно більше 7 тисяч осіб. Тому це наймасштабніший, найбільший курс підвищення кваліфікації в Україні. Ще ми вас можемо вітати, тому що ви також є, скажімо, в команді цього курсу. Перше, для того, щоб отримати сертифікати, вам потрібно буде успішно написати фінальне тестування. Для цього потрібно написати тестування 70% правильних відповідей. Звертаємо вашу увагу, що вам потрібно буде прослуховувати лекції, записи наших спікерів, тому що тести будуть робитися не на основі, скажімо так, загальної інформації, яку можна знайти в Вікіпедії чи десь в Гуглі, а на основі того, що будуть говорити наші спікери. Тому, будь ласка, якщо ви не встигли сьогодні, наприклад, зайти в Zoom, чи у вас є якісь певні свої зараз питання, проблеми і так далі, ви можете ввечері передивитися і бути завжди, скажімо так, переглядати всі лекції наших спікерів. Ми будемо працювати з, ну, скажімо так, працювати з 26 травня по 9 червня. Понеділок, середа, п'ятниця з 16 до 18:00. Намагатимемося чітко працювати в таймінг, тому що час сьогодні є надзвичайно важливий і ваш, і наш, і наших спікерів. Також звертаємо вашу увагу, що надходження тестів, ви отримуєте тести на ваші зареєстровані електронні скриньки з 9 червня по 20 червня. Тому, якщо вам не надійшло тестування 9, 10, 12, не хвилюйтеся. Головне, щоб воно надійшло до 20 червня. Якщо воно вам не надійде, ви пишете на нашу електронну скриньку. Ми вам все продублюємо і пропишемо це ще раз. Також хочемо сказати, що, на жаль, велика кількість наших освітян, мабуть, дуже поспішали зареєструватися на курс підвищення кваліфікації, і було зроблено багато технічних помилок в електронних скриньках. Тому, коли будете писати тести, уважно не поспішайте, пишіть тести і прописуйте ваші дані, електронну пошту і ваше прізвище та ім'я. Сертифікати буде надіслано до 1 липня. Тому, звісно, ми будемо ці правила такі невеликі проговорювати кожен день нашого курсу підвищення кваліфікації, тому що і люди будуть мінятися в Zoom, і в Фейсбуці, в Телеграмі. Хочемо сказати, що дійсно цей курс пропрацьовувався, готувався декілька місяців в співпраці з нашими партнерами. І, Іване, надаю тобі слово, аби, скажімо так, додати щодо цієї інформації.
Запитання, скажіть, будь ласка, лекції будуть записані?
Дякую, Наташ. Так, от два слова буквально про наш курс, що це новий курс, такого дійсно не було. Називається він «Великий курс про штучний інтелект в освіті». І як вже сказала Наташа, хочу ще раз повторити, що він проходить, прогресильні його реалізують за підтримки Міністерства цифрової трансформації України та Міністерства освіти і науки України. І для того, щоб розпочати, я хочу до вступного слова запросити Богдана Ференса, засновника «Прогресильних», кандидата політичних наук. Богдане, прошу, тобі слово.
Дякую, Іване. Сподіваюсь, мене чути. Всім вітання. Дійсно, ми стартуємо з великим курсом про штучний інтелект в освіті. Готувалась команда до цього тривалий час. Чому? Тому що ми завжди відчуваємо відповідальність перед нашими колегами, перед освітянами, які представляють різні заклади освіти, різний рівень освіти. І ми раді, що у співпраці дійсно з Мінцифрою і з Міністерством освіти і науки України нам вдається вже вдруге, до речі, продукувати якісні, корисні формати. Це, власне, про прогресильних, хто сьогодні вперше дізнається, знайомиться з нами, з нашою організацією. А наша спільнота зараз є найбільшою освітянською спільнотою у статусі неурядовому, так, як громадська організація, після профспілок, звісно. Але ми не переслідуємо мету лише в кількості, хоча для нас це важливо, і кількість реєстрацій сьогодні це підтверджує. Ми насамперед переслідуємо мету, і наша філософія у якості. Тому і команда, особливо онлайн її частина, це Дмитро, це Наталка, це Іван, це Євгеній, вони зробили і роблять все для того, щоб і технічно було, і зручно, і доступно для всіх учасників і всіх членів нашої організації не лише переглядати, а щоб був інтерактив з нашими спікерами, ну і, власне, також пошук самих спікерів, комунікація з ними. Це також елемент, який допоможе нам, я сподіваюся, якісно і успішно завершити цей курс. Я від себе хочу сказати, що буквально повернувся вчора з іншого заходу, формату від прогресильних з нашими німецькими партнерами. Це представництво фонду Фрідріха Еберта України. Це був офлайн захід, також для представників різних рівнів освіти, тренінг для тренерів. І там було одне питання, на яке групи намагалися дати відповідь. І один з учасників, проректор одного закладу освіти, партнерського прогресильних, він сказав: а давайте запитаємо штучний інтелект. І це було дуже цікаво також співставити ті відповіді, які продукувалися безпосередньо педагогами, учасниками офлайн, і також що пропонував штучний інтелект. Це лише цей елемент, який вже демонструє, наскільки штучний інтелект став частиною нашого не лише професійного життя, але й повсякденного життя. Завершуючи, щоб не забирати дорогоцінний час, я хочу лише запросити вас краще познайомитись з прогресильними. Ми відкриті до співпраці. У кого в закладах освіти ще немає, ми це називаємо острівців прогресивності, яких у нас вже більше ніж 65. Ми будемо дуже раді також з вами поспівпрацювати, з вашим закладом освіти. Тому комунікуйте, напишіть нам, якщо у вас є таке побажання.
Долучайтесь до нашої організації у членстві, це також ваш вплив на освіту, на її якість, тому що ми боремося за доступну якісну освіту і за гідні заробітні плати для освітян. Незабаром, до речі, стартує вже ця кампанія, про яку я от сьогодні вперше анонсую. Тому прогресильні для освітян, про освітян і безпосередньо будуть готові далі у співпраці реалізовувати лише якісні, корисні формати. Дякую за увагу. Передаю слово тобі, Іване. Будь ласка.
Дякую, Богдане. Ну а зараз Дмитро вже готовий, вже включив мікрофон. Хочу представити натхненника, автора, батька цього курсу Дмитра Чумаченка, доцента Національного аерокосмічного університету, Харківський авіаційний університет, голову підкомітету «Освіта і наука» експертно-консультаційного комітету з питань розвитку сфери штучного інтелекту в Україні при Міністерстві цифрової трансформації України. Дмитро – супер і знаний експерт в царині штучного інтелекту, і також сьогоднішній спікер. Дмитре, бери.
Так, дякую, Іване, і вітаю всіх. Власне, перед тим, як ми розпочнемо, я хотів би надати слово ще одному нашому запрошеному гостю для вітального слова. І хотів би представити Данила Цвьока, Chief AI Officer Міністерства цифрової трансформації і CEO AI Center of Excellence. Данило, мені здається, що технічно нам вдалося пустити вас.
Так, Дмитре, доброго дня, вітаю. Скажіть, будь ласка, чи мене чути в першу чергу?
Так, все супер.
Чудово, так. Ви дуже добре підмітили про те, що все-таки вдалося прорватися, і дійсно це є знаком того, що, наскільки мені відомо, сьогодні на цей захід зареєструвалося понад 7 тисяч учасників, якщо бути точним, 7001 учасник. Це, напевно, є найбільшим тим якісним свідченням інтересу, власне, спільноти освітян до використання штучного інтелекту в освітньому процесі. І в першу чергу я би хотів би подякувати усім тим, без кого би не відбулася б організація цього заходу, а власне громадські організації «Прогресильні», відповідно, також Міністерство освіти і науки України. І, звичайно, ми як драйвер Міністерства цифрової трансформації України присутні теж тут разом з вами. Я би почав би з наступного, що сьогодні, за, наприклад, якщо говорити про прикладну площину, так, бо центр компетенції штучного інтелекту – це вперше за все про прикладну площину, то, наприклад, за дослідженнями Microsoft і LinkedIn, то в наступні півтора року 4 з 5 компаній планують інтегрувати AI у свої робочі процеси. Схожі тенденції, вони, в принципі, спостерігаються і на українському ринку. 66% керівників, згідно досліджень, кажуть, що уже би не найняли би людину без навичок роботи зі штучним інтелектом. Це вже показує те, що навичка роботи з AI має стати базовою для спеціалістів, інакше вони будуть не готові до реалій на ринку праці. Коли ми говоримо про ринок праці, неможливо не згадувати про освіту. І якщо ж ми говоримо про освіту, то ці тенденції стосуються і її. Наша місія AI Center, як AI Center of Excellence, це те, щоб Україна війшла в топ-3 країн, відповідно, щодо розвитку і впровадження штучного інтелекту, а це неможливо без впровадження і використання штучного інтелекту, власне, в освітньому просторі. І сьогодні ми відкриваємо нову сторінку у розвитку української освіти. В епоху стрімкого розвитку технологій штучний інтелект вже перестає бути чимось футуристичним, якоюсь футуристичною концепцією, перетворюється на потужний інструмент, який здатний трансформовувати освітній процес. І з точки зору його ефективності, персоналізованості та доступності. Ми розуміємо, що для викладачів закладів вищої освіти з іншої сторони інтеграція штучного інтелекту в навчальний процес – це одночасно як і виклик, але і величезна можливість. Саме тому сьогодні цей курс присвячений тому, як використовується AI в сфері освіти, і це про цей must skill, яким повинні володіти викладачі. Зверну увагу про те, що дійсно на цьому курсі присутні топ-експерти з різних середовищ, як з освітнього, як з практичного, наукового. І насправді це ці знання, які будуть надані протягом цього короткого часу, так, вони насправді є унікальними і є тим базисом і початком використання AI у сфері освіти. Переконаний, що набуті знання та обмін досвідом допоможуть не лише підвищити там свою кваліфікацію, але й стати рушійною силою змін саме у кожному закладі вищої освіти. Нагадаю, що за результатами успішного проходження тесту в кінці курсу можна буде отримати сертифікат про підвищення кваліфікації, що насправді є дуже важливим. І бажаю всім плідної роботи, цікавих дискусій та нових відкриттів, успіхів.
Дякую, Данило. Власне, ми ще зустрінемось 6 червня і поспілкуємося детальніше, куди все ж таки рухається Україна в галузі ШІ, зокрема в освіті. Тому дуже дякую. І, власне, ще
Обов'язково залюбки.
так, і, власне, перед тим, як розпочати мою сьогоднішню лекцію, я трошки хотів розказати про те, що буде відбуватись. Зараз в чат Zoom я надіслав посилання, і, власне, таке саме посилання з'явиться сьогодні одразу після закінчення цієї сесії в наших соціальних мережах. Це посилання на ІнфоХаб, який ми зробили з матеріалами цього курсу, і тут ми будемо публікувати все, що буде стосуватись курсу. Власне, ви можете подивитись, які сесії на нас очікують разом зі спікерами, і сюди ми будемо підвантажувати презентації всіх спікерів. Якщо клікнути на будь-яку тему, можете подивитись детальну інформацію про спікерів. Також є календар, щоб було зручно слідкувати за перебігом курсу. І, власне, ресурси, які будуть зібрані на основі кожної презентації, кожної сесії. Зокрема, там ви вже можете знайти рекомендації з відповідального використання штучного інтелекту в закладах вищої освіти, про які ми сьогодні поговоримо, і, власне, які стали передумовами для створення цього курсу. Також посилання на наш попередній курс, який був 1,5 роки тому, який називався «Штучний інтелект. Майбутнє освіти». Власне, там ми трошки більше занурювались в технічні деталі, тому якщо це цікаво, то можете подивитись ці матеріали на нашому YouTube-каналі. Ну і також всі записи доступні на YouTube-каналі, будуть з'являтись також. І, власне, вже є багато запитань, тому ми намагаємось на них відповідати автоматизовано, і тут можете також їх переглянути. Як також зазначив вже Данило, в кінці передбачені сертифікати про підвищення кваліфікації обсягом 1,5 кредити. І, власне, також їх отримають всі, хто пройде успішно тестування наприкінці курсу. І тут також ви зможете знайти посилання на ці сертифікати і на додаток до сертифікату.
Власне, ще з технічних моментів. Зараз ми робимо трансляцію на всі наші соціальні мережі. Сподіваюся, що технічно це нам вдасться до самого кінця. Наразі я бачу, що все працює ніби в Фейсбуці, в Ютубі, тому якщо у вас виникають питання впродовж лекції, дискусії сьогоднішньої, можете ставити їх в коментарях, якщо ви дивитесь це в трансляції. Якщо ви дивитесь це в Zoom, то, будь ласка, використовуйте кнопку Q&A для того, щоб ваші питання не загубились в чаті. Що ще я забув? Ну, в принципі, у нас є трошки часу, якщо є питання. Власне, головне питання, де знайти посилання на Zoom. Посилання на Zoom були розіслані всім учасникам, які зареєструвались. Якщо ви не можете знайти їх на пошті, то подивіться, будь ласка, уважніше папки спам, промоакції тощо, або просто введіть прогресильні в строці пошуку, і, власне, ви знайдете лист з посиланням. Але, тим не менш, ще раз хочу наголосити, що всі наші лекції і всі сесії будуть транслюватись онлайн на сторінці Facebook, YouTube, X, Instagram, Telegram, мені здається, також. І можливість отримати сертифікат не залежить від вашої присутності в Zoom. Тому, будь ласка, не переживайте, якщо вам не вдалося потрапити до тисячі людей, які зараз з нами в Zoom. Ви можете переглядати все в прямому етері. Власне, Іване, Наталю, чи я щось забув?
Так, хочу додати виключно, що у нас принцип взаємоповаги, піднятої руки і вимкненого мікрофону, коли говорять спікери. Тож, колеги, як завжди, солідарність, але і взаємоповага.